Відповідно, ми запитаємо у Сергія Хланя, бойця ЗСУ, радника голови Херсонської військової адміністрації, депутата Херсонської обласної ради, що відбувається на Херсонському напрямку. Вітаю вас, пане Сергію.
Раді бачити в нашій студії.
Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Обов'язково. Героям слава!
Героям слава однозначно. Скажіть, будь ласка, от читаєш російські пабліки, вони знову вивозять мирне населення, тепер вже чомусь на лівобережжі Дніпра на 15 кілометрів. Це умовно можна сказати, що це так працює артилерія, десь 15-20 кілометрів. Відповідно, навіщо вони це роблять? Навіщо вони постійно кудись вивозять українське населення?
Да, фактично, ось ця евакуація, а ми її називаємо депортація, вона почалася саме з Херсона, з правого берега Дніпра. І окупанти тут хоч і не примусово, але все ж таки створили своєрідну паніку, нагнітали її, підвищували постійно градус, змушуючи людей від'їжджати на лівий берег. Вони спочатку анонсували, що бажаючі можуть відправитись до Росії, дехто може залишитись в Криму. Ну а взагалі-то ті, хто не хочуть нікуди їхати, можуть залишатися на лівому березі. І навіть частина людей з Херсона піддалася, да, цій провокації, виїхала на лівий берег. І що ми тепер бачимо? Багато людей мають дачі на лівому березі, саме в районі Голої Пристані, і фактично на лівому березі Дніпра там великі дачні поселення, і люди все ж таки виїхали на свої дачі з надією перечекати, да, все те, що відбувалося саме в окупованому Херсоні. Але окупант пішов далі і саме другий день вже анонсує примусову так звану евакуацію вже з лівобережної частини Дніпра Херсонської області. І саме під цю так звану евакуацію підпадають цілі міста. Це Гола Пристань, це Олешки, це Каховка, Нова Каховка, Таврійськ, Велика Лепетиха, Горностаївка. Тобто велика кількість населених пунктів фактично потрапляє під ось цю так звану евакуацію. І тут вже окупанти говорять про те, що це буде навіть примусово. І ті, хто не будуть погоджуватись, вони будуть застосовувати силу. І про такі випадки повідомляють на зараз з Голої Пристані і повідомляють з Олешок. В Каховці, в Новій Каховці і, відповідно, в Таврійську, поки другий день їздять автомобілі з гучномовцями, з яких лунає, що до 6 листопада абсолютно всі мають виїхати. Виїхати автобусами, які централізовано будуть подавати. І навіть чомусь забороняють виїжджати своїм цивільним транспортом. Тобто відбувається фактично депортація наших людей. І вже є зворотній зв'язок, що люди повідомляють, що перші ті, хто виїхали саме з Нової Каховки і опинилися на зараз в Росії, то зазначають, що їх поселили в яких там палаточних містечках, і вони вже шукають шляхи, як повертатися назад, тому що розуміють, що всі обіцянки рашистів почали розуміти, це є чергова брехня, і під ними абсолютно немає жодного змісту. А окупанти планують ось той Краснодарський край зробити такою перевалочною базою і відправляти людей взагалі незрозуміло куди і незрозуміло де. Тобто фактично окупанти проводять депортацію на зараз людей з Херсонської області незрозуміло в яку частину Російської Федерації.
Так, російські методи, вони чомусь не змінюються. От, мабуть, лише ми, лише ЗСУ, верніше, Україна зможе це змінити. Пане Сергію, от така є історія. В херсонських пабліках повідомляють, що окупанти 1 листопада ходили по причалах, казали прибрати човни або інакше їх завтра знищать. До інших містян приходили без попереджень, знімали мотори з човнів, самі човни прострелили та втопили. Навіщо? Як ви думаєте? Поясніть нам.
Ну, вони забороняють на зараз пересуватися Дніпром приватним транспортом. Здебільше вони і попередньо це робили, вони вилучали все, що може пересуватися по воді. Вони зараз концентрують якраз усі плавзасоби і своїми обшуками, які проводили тотально, вони їх фактично забирали в людей, крали для того, щоб контролювати абсолютно все пересування, яке відбувається в межах Дніпра.
Як ви оцінюєте ось такі вже навіть кілька експертів, в тому числі і Буданов, генерал український, який відповідає за контррозвідку, а також кілька інститутів вивчення війни, зокрема, говорять про те, що до кінця листопада, можливо, що Херсон звільнять. Зважаючи на те, що зараз, ну, те, що ми бачимо, звичайно, ви безумовно знаєте більше, але те, що ми бачимо у зведення Генштаба, окрім постійних зіткнень військових на Херсонщині, нам здається, нічого не відбувається. То звідки може бути такий темп вже наприкінці листопада, наприклад, ЗСУ зайде в Херсон?
Ви знаєте, я прогнозував, що це відбудеться раніше, це мало відбутися в вересні, але ж якби не отой наказ Путіна особистий, про який казав Американський інститут вивчення війни, саме триматися за будь-яку ціну в Херсоні і на правобережній частині Херсонщини, саме продовжили це в часі, Але на зараз вже окупантам остаточно стало зрозуміло, що утримуватись на правобережжі вони вже просто фізично не можуть. Бо натиск наших Збройних сил, він настільки потужний. І я б не казав би, що нічого не відбувається. Ось якраз сьогодні був дуже потужний приліт в центрі Херсону по системам ПВО і С-300, яких вони використовують як ПВО і як обстріли Миколаєва одночасно. То сьогодні була знищена ціла батарея в місті Херсоні. Напередодні була знищена велика база з технікою окупантів, яка знаходиться в Музиківці. Була знищена розташування орків біля Чорнобаївки. Постійно під вогневим контролем тримається Антонівський міст. І хочу зазначити, що окупанти переправляють зараз техніку не з лівого берега на правий для підсилення лінії фронту, а навпаки, вони її намагаються зараз перекидати на лівий берег для того, щоб зберегти. Вони будують фортифікаційні споруди зараз на лівому березі. Вони на лівому березі вкопують ту техніку, яку поступово евакуюють з правого берега Дніпра. Тобто вони на зараз фактично відходять, розуміючи, що утриматись в місті Херсоні і на правому березі вони просто не зможуть. Тому я абсолютно підтримую і Буданова, і інститути вивчення війни, що окупанти в найближчий час відійдуть з Херсона під натиском наших Збройних сил.
Я хочу ще уточнити відносно погоди зараз на Херсонщині. Наскільки ми бачимо з відео те, що час від часу з'являється від наших героїв Збройних сил України, там зараз дощі і там погода якраз не сприяє швидкому, швидкому наступу. Я правильно розумію, що в цьому також є певна затримка у просуванні військ українських?
Ну, дощі вже пройшли, на зараз стоїть нормальна суха погода, на зараз якраз, знаєте, я б не казав би там про просування, що ми не просуваємось і так далі. Це вже така там військова тактика, яку, я думаю, ну, не варто обговорювати. Те, що зараз відбувається якраз у винищуванні тилових запасів ворога, то це, знаєте, набагато ефективніше, ніж просто в лоб просуватися. І послаблюються саме тили, послаблюються тилові запаси ворога по озброєнню, по техніці. Тому якраз питання вже просування фізично і пересування лінії фронту, воно буде логічно після послаблення тилів, якраз. І те, що зараз робить окупант, виводячи, зберігаючи свою техніку на лівий берег, це все є там стратегія наших збройних сил для того, щоб деокупувати нашу територію і понести якнайменше втрат нашого особового складу.
Окупант тягне все, що можна з Херсона. Ми знаємо, і так було і з пам'ятниками Ушакову, і пам'ятник Суворову. А от на вашу думку, з якою метою окупанти з Херсонської міської ради вивезли всі документи, а також міський архів не знищили, а саме вивезли? Що в нього такого корисного? Також вивозять архів РАЦСу та обласний архів.
Ну, чесно кажучи, не зрозуміло, що вони роблять, але ж зрозуміло, що на зараз після деокупації неможливо буде навіть якихось довідок давати і так далі. Ну, окупанти роблять картинку, начебто вони контролюють абсолютно весь документообіг і контролюють всі архіви. Разом з архівами вони вивезли абсолютно всі музейні експонати, вони вивезли абсолютно всі обладнання, вони вивезли навіть комунальний транспорт, швидкі допомоги вони повивозили на лівий берег. Тобто вивезли все, що можна вивезти. І на зараз вони оголошують про те, що поки що столицею, да, міської ради чи розміщення міської ради буде відбуватися в Скадовську. Ну, а це, можливо, міська рада в Скадовську, а свою Херсонську, як вони там називають, правительство, можливо, воно взагалі буде розміщено там в Генічеську чи в Чонгарі на адмінмежі з Кримом. Ми розуміємо, що вони це все роблять заради своєї пропагандистської картинки, але якщо подивитися стратегічно, то вони забираються просто з Херсона.
Є така інформація, що вони закривають лікарні, виписують людей або кажуть там в короткий термін виписати, навіть там люди, які в реанімаціях, в пологових будинках, ті, хто на збережені жінки лежать. От куди цих людей вивозять і що з ними буде, і як нам потім повернуть, ну і не лише тих, хто важко хворі, а взагалі людей назад в Україну?
Так, дійсно, якщо ми кажемо про місто Херсон і про ті міста, які знаходяться на лівому березі, то фактично окупанти залишили людей без медичного обслуговування. Я ще раз кажу, швидких допомог немає, карети швидкої допомоги само вивезені на лівий берег Дніпра. На сьогоднішній день люди в Херсоні не можуть отримати медичного обслуговування. На сьогодні в Херсоні дійсно складна ситуація, в тому числі і з пальним.
Складна ситуація з їжею, тому що на зараз, знаєте, як перші дні окупації Херсонщина знаходиться на самозабезпеченні, тому що саме якраз дрібні підприємці, вони на сьогоднішній день працюють, забезпечуючи харчами людей, які залишились в окупованому місті. І знаєте, дуже знаково те, що ходіння рубля фактично в Херсоні припинилося. Разом із цією евакуацією і рубль пішов, як то кажуть, за російським кораблем. Тому на сьогоднішній день підприємці беруть виключно гривню. І сьогодні, знову-таки, як і в перші дні окупації, саме херсонці допомагають, щоб Херсонщина не понурилась в гуманітарну кризу.